Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На аеродромі Бреста пролунали вибухи. Як повідомляють джерела, деякі білоруські військові долучилися до партизанського руху, самовільно покинули військові частини та нанесли удар по системі П П О на території аеродрому. Загинули тільки російські військові, а білоруські робітники військово-промислового комплексу відмовляються працювати. В той же час Кремль самостійно може реквізувати білоруські заводи і переобладнати їх під виробництво для російської армії. Про це Американський інститут вивчення війни пише в оперативному аналізі сімнадцятого лютого. сімнадцятого лютого під час поїздки до Москви самопроголошений глава Білорусі Олександр Лукашенко заявив президенту Російської Федерації Володимирові Путіну, що аерокосмічна промисловість Республіки Білорусь готова виготовляти штурмовики Су двадцять п'ять для російських збройних сил за умови передання їй потрібних технологій. Лукашенко також заявив, що Мінський автомобільний завод розпочав виробництво комплектування для російських КАМАЗів і висловив готовність допомогти Російській Федерації виготовляти електронні компоненти для заміни підсанкційного імпорту. Додаткові Су двадцять п'ять і запчастини для вантажівок, ймовірно, не є критично важливими для успіху довгострокових воєнних дій Росії. Кремль може відібрати білоруські заводи і почати виробляти там ту зброю і техніку, яких потребують російські військові, незважаючи на заяви Лукашенка, йдеться в оперативному аналізі. За оцінкою Інституту вивчення війни, Лукашенко, ймовірно, у такий спосіб платить за відмову від широкої вимоги Путіна щодо приєднання білоруських військ до вторгнення в Україну, роблячи невеликі поступки. Це свідчить про те, що Лукашенко й далі намагається не допустити прямої участі військ Республіки Білорусь у війні Росії в Україні, вважають аналітики. Зазначимо, білоруські військові офіційно не беруть участі у війні проти України. Але було чимало випадків участі білоруських найманців, сказав член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський, передає Укрінформ. За даними української розвідки, таких випадків чимало. Це не дуже масове явище, але і не поодинокі випадки, коли військовослужбовці Республіки Білорусь укладають контракт у складі російських окупаційних військ і заробляють гроші, воюючи проти України, розповідає він. Білорусь надала Російській Федерації територію для наступу, тому за резолюцією Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року вона є стороною конфлікту. Річ у тім, що ця агресія не переросла в повноцінну участь особовим складом у війні. Я думаю, і не переросте, тому зараз ми не можемо говорити про те, що Республіка Білорусь відверта сторона конфлікту в сухопутній війні, додав Веніславський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!